Артилерійські підрозділи оперативного командування «Захід» проходять бойове злагодження. На їхньому озброєнні французькі самохідні установки «CAESAR».
Екіпажі відпрацьовують злагодження, відпрацьовують декілька нормативів, і кінцевим результатом цього є бойовий постріл. В порівнянні з установками інших іноземного виробництва, які я бачив, і в тому числі радянського, відмінна установка.
Артилерист Олександр розповідає, упродовж хвилини установка за технічними характеристиками може здійснити 4-5 пострілів. Проте, кажуть бійці, це не максимум. На полі бою артилеристам вдається зробити до 7 пострілів.
Все автоматично наводиться по координатах, посчитує координати, дирекційний кут і прицел.
Дальність вогню такої установки – 42 кілометри.
Дуже подобається. Машина досить така новітня, не знаю. Сама наводиться, все, не треба нічого крутити порівняно там з іншою технікою. Пару кнопок нажав, навелася, вистрілила. Нормально.
Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.